Вітаю на каналі Куховаримо Разом! Сьогодні приготуємо дуже смачну і стародавню страву, яка у нас називається гопка. Така страва готується з картоплі і кукурудзяної крупи. Готувати дуже легко і просто, і її можна назвати бюджетною, адже продукти для приготування недорогі і доступні для кожного. Колись гопку готували на відкритому вогні в чугунних казанах. Ми приготуємо в духовці. Приємного всім перегляду! Спочатку нам потрібно підготувати цибулю. Одну велику цибулю або дві середні я нарізаю великим кубиком. Для цього рецепту не потрібно дрібно нарізати. Чотири великі зубчики часнику нарізаю великими ось такими кусками. Підсипаю часник до цибулі. Вливаю сюди чотири столові ложки олії. І все це ставимо на вогонь і тушимо так, щоб цибуля протушилася до прозорості. Смажити цибулю до золотистого кольору не потрібно. Тушимо цибулю на середньому вогні. Ось так час від часу перемішуємо. Цибуля і часник протушилися до прозорості. Відкладаємо в бік і продовжуємо готувати. Картоплю помили, почистили, нарізали кубиком. Тут у мене кілограм чищеної картоплі. Залила дві з половиною літри води. Накриваю кришкою і варимо. Картопля почала кипіти. І весь цей шум збираємо. Додаю до картоплі сіль, це вже за смаком. Одразу багато не додавайте, потім ще будете пробувати. Також я додаю ось так дрібку прованських трав. Якщо ви їх не любите, можете не давати. І до картоплі висипаю цибулю з часником.
Ось так гарно разом з олією. Накриваємо кришкою і варимо до готовності картоплі. Картопля зварилася до готовності, і тепер все це нам потрібно перетворити на пюре. Можна блендером, але обережно, тому що це окріп. Я беру ось таку залізну колотівку і легенько, ось так, високо не піднімаючи, перетворюю картоплю на пюре. Як бачите, і картопля, і часничок, і цибуля розколотилися. Стала однорідна маса. Обов'язково пробуємо на смак, але обережно, бо гаряче. Якщо потрібно, додаємо ще солі. У мене в цьому випадку все добре. І тепер продовжуємо. Для приготування гопки я беру кукурудзяну крупу грубого помелу. Мені так більше смакує. Можна і дрібного. І ось так поступово всипаємо до картопляної маси і розмішуємо. Скільки піде кукурудзяної крупи, я вам скажу, як уже приготую масу. Ось так. І розмішуємо, щоб не було грудочок. І скажу вам чесно, всі ті страви, які готували наші мами і бабусі, вони дуже прості, але смачні і корисні. Вибору продуктів колись не було такого, як є тепер, але страви були не менш смачні. І розмішуємо. Маса повинна бути як дуже-дуже густа сметана. Ось така маса в мене вийшла. У мене пішло вісімсот грам кукурудзяної крупи. Якщо дасте більше картоплі, тоді крупи піде менше. Відставляємо поки що в сторону. Беремо форму і змащуємо олією.
І тепер у форму викладаємо масу. Колись гопку готували на ватрі у чугунних казанах. Моя бабуся готувала в печі, а ми будемо запікати у духовці. Якщо ви ніколи і не готували таку страву, обов'язково спробуйте. Це дуже смачно. Гарно виклали, розрівняли. Зверху одну ложку сметани. Можна змастити маслом розтопленим. Так, змащую поверхню. І кладемо в духовку розігріту до двохсот градусів. Наш смачний обід приготувався. Пеклася гопка у духовці при температурі двісті градусів п'ятдесят хвилин. Але тут уже орієнтуйтеся по своїй духовці. Можливо, потрібно пекти одну годину. До столу гопку подаємо з улюбленою підливою. Це може бути м'ясна або грибна підлива. Також дуже гопка смакує з кефіром, домашнім кислим молоком і сметаною. Обов'язково приготуйте таку страву для своїх рідних. Я впевнена, що вона буде їм смакувати. Щиро дякую всім за перегляд, гарного вам дня і мирного неба!